Тарас Шевченко, «Думка». Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, мов пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, мов чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чому серце, мов голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не спитає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають. Та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плаче серце, плачте очі, доки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, що понесли буйнесенькі за синіє море, чорнявому, зрадливому, на лютиє горе.